Ми завжди були прихильниками е, е, дієвої українізації, тобто не теоретичної, не там, е, умовно кажучи, радикальної чи революційної на словах, а дієвої. Під дієвою українізацією я розумію якби конкретні дії, як, а, от переселенці приїхали, живуть вони там в Черкасах, в Києві чи е, в Кропивницькому, да? Значить, треба організувати, не, не вчити їх, що вони бидломаса і, значить, і, і, і вони винні, що Путін прийшов, да? А е, організувати е, курси для них безкоштовні, значить, дітям е, допомогти в позакласній роботі і класні якісь там вистави, українську літературу там забезпечити. До речі, нагадаю, що от, от, мій фонд років п'ятнадцять вже проводить таку благодійну акцію українським дітям е, е, українська книга. Зараз, до речі, це вже державний проект. Ми спільно разом з Держтелерадіо, вони взяли назву нашого.